Сесія міської ради двадцять четвертого квітня ухвалила рішення про видачу дозволів на відключення від систем централізованого опалення та гарячого водопостачання споживачів у кількох прилуцьких багатоповерхівках. Це перший крок міської влади до запровадження механізму, який дозволить мешканцям Прилук на законних підставах встановлювати індивідуальне опалення. Під дію рішення потрапили шість висоток. У цих будинках автономна система теплозабезпечення встановлена щонайменше у шістдесяти відсотках квартир.
Справа в тому, що ці будинки, так чи інакше, хочемо ми цього чи не хочемо, є збитковими для підприємства тепловодопостачання. Їх потрібно вже відпускати.
Можливість першими законно встановити так звану автономку мають мешканці будинків номер двадцять один по вулиці вісімнадцятого вересня, дев'яносто один у військовому містечку дванадцять, Саксаганського шість, Костянтинівської сто п'ятдесят шість Б, номер тридцять один А і тридцять три Б у провулку восьмого березня. У цих висотках не користуються послугами підприємства Прилуки тепловодопостачання, а значить мають індивідуальне опалення від шістдесяти шести до вісімдесяти п'яти відсотків власників квартир. Ідея розробити міську програму переходу на індивідуальне опалення, яка б не йшла врозріз із законодавством, що забороняє це робити, належить Дмитру Барнашу та його команді.
Я вважаю, що ми зараз повинні, повинні зробити перший крок до того, щоб встановити індивідуальне опалення і перевести поступово житловий фонд, принаймні в незбиткове положення. Зараз ми надаємо змогу запустити його і потім комісійно, я вважаю, зробити, розробити механізм, як ми будемо діяти, саме як буде здійснювати сам переход.
Особливу увагу посадовці звернули на малозабезпечені верстви населення, тих людей, які фінансово неспроможні встановити у себе в квартирі автономне опалення. Для таких споживачів розроблять спеціальні методики, орієнтуючись на кращий досвід інших міст України, ні в якому разі не залишаючи людей сам на сам з проблемою.